Друзі, я всіх вітаю. В цьому відео будемо варити вівсяний стаут. Поки в моєму П В К гріється вода, зараз тут тридцять п'ять літрів, я вам розкажу про інгредієнти. Ці інгредієнти потрібні для п'ятдесяти літрів стауту, тому що в моєму парку поповнення, новий циліндроконічний танк на п'ятдесят літрів робочого об'єму. Потрібні вівсяні пластівці, е, звичайні, не ті, які швидко готуються. Звичайні вівсяні пластівці тисяча двісті грамів. Е, Солод Шато П Л Л чотири сорок п'ять кілограмів. Солод Мюніх один і чотири кілограми. Солод Мілано один і один кілограм. Солод Special B один і один кілограм. Солод Шоколад один і один кілограм. Солод Шато Блек п'ятдесят грамів. Хміль Перле п'ятдесят п'ять грамів та хміль Мітельфлю також п'ятдесят п'ять грамів. Це буде L, тому буду збраджувати на елевих дріжджах. U S нуль п'ять. Дві пачці в наявності. Який зараз стоїть аромат? Цей шоколадний солод. Таке враження, будто шоколад я мелю. Поки я молов солод, в мене вже п'ятдесят сім градусів, виходжу на першу паузу. Зараз я добавлю цей солод, та температура затору буде п'ятдесят два градуси. Який аромат? Пауза п'ятдесят два градуси, десять хвилин пройдено, зараз шістдесят вісім градусів. Та я буду тримати цю паузу сорок хвилин. Зараз так виглядає затор. Та поки триває ця пауза, я за допомогою цього кипятильника підготую промивочну воду у Ц К Т. Нагрію її до вісімдесяти градусів та тим самим продезінфікую ЦКТ. Екстренова пауза на сімдесят градусів тридцять хвилин теж пройдена. Час зробити тест на оцукрювання. Якщо йод не змінить свій колір, це означає, що крохмалу не залишилося та оцукрювання пройшло успішно. Як ви бачите, все окей. Зараз роблю наступну паузу, останню, це mash out, сімдесят вісім градусів. Mash out пройдено, зараз йде фільтрація. За допомогою насосу подаю промивочну воду з Ц К Т у П В К та промиваю дробину. Вимиваю всі залишкові цукри з неї. Сусло зараз гріється до кип'ятіння. Ось дробина, яка залишилась. В мене вийшло п'ятдесят п'ять літрів сусла щільністю десять і вісім відсотків. Але в цьому рецепті початкова щільність сусла потрібно бути тринадцять відсотків. В мене попереду кип'ятіння, після кип'ятіння вода википе та щільність повиситься. Почалося кипіння, з'явилася піна, яку я прибираю. Минуло двадцять хвилин кип'ятіння, час вносити перший хміль, перле.
Та поки йде кипятіння, я підготую дріжджі. Для цього я їх відібрав сусло, остудив його десь до плюс двадцяти п'яти градусів. Та зараз буду висипати дріжджі та чекати і помі-, та помішувати, поки вони розбродяться. Зараз вже остудив сусло. Сусло зараз двадцять шість градусів. Як я вносив другий хміль, осталось за кадром, тому що вимкнули світло. Я не, не докип'ятів п'ятнадцять хвилин, але це нічого страшного. Та сусло в мене вийшло дванадцять відсотків щільності замість тринадцяти, але це теж не критично. Пиво вийде трохи більш легке, не таке, не таке спиртуозне. Зараз буду перекачувати охолоджене сусло у Ц К Т. Та, як ви бачите, дріжджі завелись, зараз додам їх до Ц К Т теж. Таке бурне бродіння за добу після внесення дріжджів. Минуло три з половиною доби, щільність вже п'ять відсотків, треба закривати шпунт. Закрутив я шпунт-апарат, тиск зараз один кілограм у Ц К Т. Зараз буду знімати дріжджі з нижнього крану. Це я роблю для того, щоб використати дріжджі повторно. Та і, і так можна робити чотири-п'ять разів. Але повинно бути все стерильно, та буду знімати дріжджі у стерильний посуд. Все, трохи зняв. Та попередньо забув сказати, що попередньо, коли я знімаю кран, я дезінфікую дріжджі. Ось вони. Зараз вони відправляються у холодильник. Сьогодні десятий день бродіння. Після того, як Ц К Т було під тиском, я знімав дріжджі. Ось стільки дріжджів мені вдалося зняти. Ці дріжджі я буду використовувати для наступних варок пива. Зараз знімаю останній раз дріжджі та буду розливати пиво по пляшкам. Та відправлю пиво у холодильник. Щільність пива зараз складає трохи менше, ніж п'ять відсотків. Перед розливом треба продезінфікувати пляшки. Дезінфікую за допомогою спирту. Починаємо розлив. Дивіться, який гарний колір. Пиво дуже темне. Але після розливу йому буде необхідний відпочинок у холодильнику десь біля двох тижнів. Та оця пляшка відправляється у холодильник. Пиво відпочивало у холодильнику два тижні. Зараз сама приємна частина – це дегустація. Відчиняємо.
Як ви бачите, такий насичений чорний колір цього пива. Густа піна. Зараз будемо дегустувати спочатку на аромат. Аромат кава та чорний шоколад. Дуже насичений. Такий же яскравий, як і колір цього пива. Також я відчуваю у ароматі трохи гірчинку. Зараз буду пробувати на смак. Смак дуже насичений, з гірчинкою. Пиво приємно обволокує ротову порожнину. Мені подобається. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До скорих зустрічей на каналі. Та бажаю вам гарного пива.